4 вересня за новим календарем – це день ікони Божої Матері, Неопалима купина. З давніх давен цей день вважався особливим, бо свята ікона зцілювала хворих, підіймала лежачих та прозрівала незрячих. В цей день у Богородиці можна вимолити здоров'я та захист від лютої біди для себе, своєї родини та свого дому. О, Пресвята і преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою і пречесною іконою Твоєю, якою Ти дивні і преславні чудеса являєш, від вогненого спалення і блискавичного грому оселі наші спасаєш, хворих зціляєш і всі благі наміри наші добре виконуєш. Смиренно молимо Тебе, всесильна роду нашого заступнице, сподоби й нас, немічних та грішних, Твоєї материнської участі і допомоги. Спаси і збережи, владичице, під покровом милості Твоєї оселю мою, мою сім'ю, всю країну нашу православну і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю, та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва та захисту. Владичице всемилостива, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутись до Христа Господа і просити Його про помилування і прощення. Але Тебе просимо Його вблагати, матір Його по плоті. Ти ж, всеблага, простягни до Нього богоприємні руки Твої і заступися за нас перед благістю Його, випрошуючи нам прощення провин наших, благочестивого і мирного життя, зцілення від усіх недуг наших тілесних і душевних. Позбав нас від будь-якої біди та вблагай Сина свого Господа нашого змилуватися над нами за гріхи наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.